Зараз нам покаже і розкаже безпосередньо наша Іра Коваленко, яка вже другий день працює на кордоні.
Так.
Іро.
Ріднесенька, добрий день, доброго ранку тобі, розповідай.
Вітаю, Олесю, вітаю, Славо. Так, я продовжую працювати на українсько-польському кордоні, і сьогодні ми переїхали, змінили пункт пропуску. Ми в Корчовій і Краківці, тобто от на цьому пункті пропуску. І хочу, щоб ви звернули увагу, перш за все, на ось це, те, що зараз за моєю спиною. Це спалена українська сільськогосподарська техніка. Наші водії неспроста її привезли до кордону. Вчора її ще тут, на цьому пункті пропуску, не було. Так, вона мігрує з різних пунктів пропуску для того, щоб польська сторона, польські протестувальники побачили, якою ціною нам дістається ось це зерно, яке ми потім продаємо на експорт для того, щоб врятувати нашу українську економіку. Безпосередньо ця сільськогосподарська техніка була спалена внаслідок російської агресії, коли збирали врожаї і під час прильотів на пункти, де вона базувалася. І загалом про ситуацію тут, на пункті пропуску у Краківці. Стоять, чекають автівки, ось ви з іншого боку можете побачити. Щодо вчорашньої ситуації і сьогоднішньої, якщо порівняти, то сьогодні рухаються трішки швидше. Ми спостерігали кілька годин, не було такого, що от за годину жодна автівка не проїжджала, все-таки є маленький поступовий рух. Але сказати про те, що повністю розблоковані кордони після вчорашньої заяви Туска, ми цього не можемо зафіксувати. І також ми поспілкувалися із Держприкордонслужбою українською, і вони нам дали таку статистику станом на сьогоднішній ранок. З польського боку чекають на в'їзд у Раві Руській 520 автівок, у Краківці, де ми ось тут перебуваємо, 840, в Шегинях 400 і в Угринєві 150. Тобто загалом на українсько-польських кордонах близько 2000 вантажівок залишаються заблокованими і водії чекають по 8-15 діб, аби пройти свої, нарешті потрапити в Україну. Найскладніше – це дійсно потрапити не в Польщу, а в Україну. Тому що на українському боці кордону тут є заправки, тут є туалети, тут є душі.
Водії можуть поїхати у ближні села і хоч якось влаштувати свій побут. Там же це чисте поле, дорога, і вони стоять просто в колійці і чекають. Щодо страйку українських водіїв, це абсолютно мирний страйк, не так, як у Польщі, ніхто нікого не зупиняє. Це просто для того, щоб привернути увагу. І я хочу, щоб ви почули речницю Львівської прикордонної служби, як наші прикордонники реагують на страйк і взагалі яким є страйк з українського боку кордону.
Така мирна акція почалася з нашого боку перед трьома пунктами пропуску, а саме Краківець, Шегині і Рава-Руська. І впродовж цих днів, це у нас сьогодні вже третій день, як вона триває, можу сказати, що вони не впливають на рух вантажівок чи легкового транспорту, чи автобусів, які перетинають українсько-польський кордон. От, але учасники акції знаходяться на певних відстанях від пунктів пропуску. Там вони розмістили свої також автомобілі, які не закривають проїзду через дорогу. От. Тобто ми бачимо мирне зібрання і ніяких конфліктних і нестандартних ситуацій, де потрібно було б втручання прикордонників, не було.
Ми вчора спілкувалися із пані Олександрою, з речницею Львівської прикордонної служби, і сьогодні виходить четвертий вже день протестують безстроково, цілодобово наші автівки стоять із банерами. І також хочу, щоб ви почули коментар безпосередньо водія, який бере участь у цих страйках, і він пояснив, чому почалася ось ця акція протесту.
Ми його просто записуємо як в книгу скарг, чи як розуміти, і зупиняємо на підставі того, як він, чому в нас затримують наших водіїв, і де та солідарність є, як по якій вони живуть. О, вони ж такі солідарні, а так вони нам такі перешкоджання роблять.
Як ви бачите, українські водії вимагають справедливості і солідарності, вимагають розуміння, тому ось за моєю спиною ця техніка для того, щоб зрозуміли, якою ціною Україні зараз дістається ось це зерно і хліб. І, до речі, щойно проїхали аж 4 вантажівки, одразу їх пропустили до пункту пропуску, тобто вже можемо говорити, що хоч трішки у Краківці, принаймні, рух з'являється, тому маємо надію, що сьогодні поїде ще швидше. А поки що в мене така ситуація на польсько-українському кордоні. Буду далі стежити і обов'язково передаватиму все найважливіше.